Повороти, кювети і трампліни. Позмагатися за титул найкращого на Прикарпаття приїхали шістдесят мотокросменів з усіх куточків Західної України. На Тисменицькій трасі, яку спортсмени зазвичай використовують для тренувань, вперше відбувся міжобласний чемпіонат. Розпочинають відчайдушну боротьбу за перемогу наймолодші. Із своїм не вельми потужним, усього п'ятдесятикубовим залізним конем Назар Парніцький наче на ти. Бо ж сів за кермо мотоцикла ще у дворічному віці. Нині стрімкі повороти в багнюці долає з легкістю та без страху. А от хто не на жарт хвилюється перед кожним заїздом, так це батько малого відчайдуха.
Ясно, що страшно, коли на старті стоїть, то серце так тьохкає, що ого-го. Але ж як ну, стабільно все, тренування, все якби довіряємо нього, і він думає. Він як їде, він думає завжди.
Далі ще більше драйву та екстриму, адже на трасу виїжджають майстри мотоспорту та представники елітного класу Open. Мотоцикли, зриваючись з місця, голосно гуркотять та здіймаються у повітря заради видовищних стрибків із трамплінів та шаленої швидкості.
В принципе, это просто чувство мотоцикла в воздухе, и все. То есть физическое какое-то усилие там огромное не нужно прикладывать для этого. Мне просто так нравится. Это. Ну и есть еще нюанс, как бы тут получается за счет этого ниже и дальше и быстрее прыгнуть. Это все время, скорость.
Мотокрос їдуть п'ятнадцять хвилин, ендуро шість годин три дня. Інша техніка, мотоцикли зовсім інші, там підготовлені. Тут мотоцикли найбільш потужніші получаються, легші. Ну і техніка їзди зовсім інша. На одній трасі, наприклад, там біля двадцяти-тридцяти поворотів, і всі швидке прискорення, повороти, трампліни. В ендуро воно трошки по-іншому.
Близько півтори кілометри надважкої траси спортсмени долають за лічені хвилини. На шляху до перемоги не зупиняють ані в'язка глина, ані колії. А от організатори чемпіонату мріють, аби наступні змагання відбулися вже на арені європейського класу. Де звести трасу, яка б відповідала міжнародним стандартам, уже знають. Найімовірніше місце – колишній військовий полігон у Лисці. Між тим у спортсменів свої клопоти, хоча офіційних гонок в цьому році вже не буде. Відпочивати їм ніколи, попереду беззупинні тренування та підготовка до нового сезону.